І знову привіт, друзі! Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Часто натрапляю на публікації в Фейсбуці різного роду. От недавно натрапив на публікацію «Пропав в людини тиск». Сьогодні мова піде про мотори десять-дванадцять кінських сил, тому що в восьмисильному там трошки система змазки по-іншому. Насос знаходиться тут в кришці і канал йде по кришці. Тут зроблено зовсім по-іншому. Нагадаю, система змазки дуже примітивна. Від насоса йде трубка. Сюди в блоці є канал. Ось там є в блоці отвір і в шийці колінвала теж більший отвір. І коли от шийка стоїть вверху, попадає якась кількість масла і так змащується вкладиш. Так, чому ж пропадає чи відсутній тиск? Перша причина – забитий маслоприйомник. Знімається дуже легко, піддон не треба відкручувати, варто зняти лише стартер і кришку сапуна. Також він тут, сітка знімається дуже легко, тут є пружинка, зняв пружинку, промив сітку, встановив назад. Далі, сам насос. Може вийти насос зі строю, таке рідко буває, але буває. Далі, може зрізати сам привід, також рідко буває, але всяке може бути. Приводиться він в рух балансуючим валом. Видно. Далі. Отут є мідні колечка. Одне і друге. Якщо воно десь там залягло чи ще щось, варто їх замінити, але перед тим я завжди на газовій плитці нагріваю на червоно, хтось ще пхає воду, хтось не пхає воду, це вже за бажанням. Е, так, тут іще місце прилягання. Не знаю, видно буде, не видно буде. Треба повитирати гарно, чистенько і встановлюємо маслоприйомник. Маслоприйомник треба встановлювати так, щоб він знаходився е, міліметрів п'ять-шість від дна піддона. Тоді у вас і на перекосах, і взагалі тиск не буде пропадати. Ще одна з причин. Ось тут є прокладка. Якщо та прокладка погана, чи ви е, знімали насос, ставили нову прокладку, місце прилягання добре не зачистили, поставили нову прокладку, буде підсос тут повітря і, звісно, що тиску у вас в моторі не буде. Тому колечка нові, все гарно, чистенько зачищаємо, промиваємо.
І все у вас буде добре. Ще одна з причин може бути тріснутий сам маслоприйомник. Де може тріснути? На місці зварки. Або погано заварений з заводу, або просто тріснути, бо все ж таки як-не-як вібрація. Треба також перевірити. Ну, як перевірити, розказувати не будемо. Тут заткав, тут подув, і воно все покаже. Система змазки надто примітивна, нема тут ніяких клапанів, нічого, все дуже просто. Получається, є дві трубки. Одна йде на клапанний механізм, друга на змащення колінвала. Все. Остальне, що попаде розбризкуванням на шестерні і так далі. Так що тут, як то кажуть, немає чому ламатися. Ну, ну єдине, що може там насос вийти зі строю, не знаю. Рідко таке буває, але напевно буває. А ще був коментар один в Фейсбуці, що, е, мол, забиває, а можливо в Ютубі, не пам'ятаю, забиває ось той канал. Забиває, це вже наслідок. Забиває тоді, якщо у нас не поступає масло, і колінвал починає глодати вкладиш і забиває бабітом ось цей отвір, починає колінвал синіти, якщо ми зразу не відреагували, колінвал посинів, тоді його або на шліфовку, або в утилізацію замінити новим. Повторюсь, складного тут немає нічого. Ну, ще, якщо ви там вже розібрали, продути всі трубки, звісно, штуцера. Ну, я не знаю, чим би мало забити таким, сітка досить густа, ну, всяко буває. Все-таки, напевно, треба продути. І все буде окей. Ну, на тому все. Всім дякую за увагу. Гарного дня.